Тут я би розділив на два рівні. Перший рівень – це те, що я можу зробити самостійно, і другий рівень – це те, що я можу зробити у взаємодії з іншими людьми, тобто у кабалістичній групі, і це саме є методика практичної кабали, яку нам, власне, створив і передав Рабаш, з якого я щойно читав уривок. Отже, на рівні індивідуальному я можу відкрити книги з кабали і почитати, що там написано про Творця, про страждання, навіщо вони до мене приходять. І звідти я можу дізнатися деякі цікаві принципи. Наприклад, те, що Творець не дає людині більше, ніж вона може винести, витерпіти. Якщо мені даються якісь страждання, то це для того, щоб я їх подолав, щоб я знайшов у собі сили, внутрішні ресурси, для того, щоб я зміг над цими стражданнями піднятися. Навіщо мені над ними піднятися? Тут є ще один цікавий принцип.